Забудьте про рівноправність, в нашому світі її не існує. Навіть якби всіх людей зробили рівними в правах і фінансах, ви б все одно б не стали рівними і, саме головне, щасливими. Так як хтось красивий, а хтось не дуже, хтось сильний, а хтось слабкий, хтось все життя здоровий як бик, а хтось початково народжується інвалідом. Нерівність, вшита в тканину світобудови, являється незмінною константою нашого світу, яку не в змозі змінити жоден з політиків, як би він не намагався. Тому рівноправність і навіть демократія являється міфом, що придумали політики, щоб викликати любов публіки. Так як публіка любить ванільні історії, вони діють на людей як заспокійливе в хаотичному і несправедливому світі.